Голова обласної державної адміністрації Василь Чуднов подав у відставку. Відповідну заяву ним було передано 21 лютого у приймальню голови адміністрації президента України. Крім того, на Івано-Франківщині саморозпустилася обласна організація партії регіонів. Про це йдеться в заяві, розісланій її прес-службою. Цитую. Ми, керівництво та члени Івано-Франківської обласної організації партії регіонів, зважаючи на ситуацію, що склалася у державі, коли на вулицях гинуть люди, ллється кров, вважаємо, що не маємо морального права перебувати у лавах партії, керівництво якої допустило збройне протистояння та загибель ні в чому не повинних людей. Переконані, сьогодні не можна спокійно споглядати горе сотень матерів, дружин, синів та дочок, тому що жодні владні амбіції не вартують бодай одного людського життя. І тут напрошується запитання до авторів заяви. Коли пролилася кров студентів 30 листопада на Майдані, вам було мало жертв? Коли 22 січня загинули перші 4 герої, вам було мало крові? Коли 18 лютого розстріляно вже десятки людей, ви ще чекали, вам було мало? А вже коли 20 лютого снайпери влаштували справжню бійню, а Янукович, якого дехто з вас називав українським Черчиллем, втік з ганьбою, тоді ви саморозпустилися. Героїчний в лапках вчинок. Це так для роздумів. Продовжуємо випуск. Міліція з народом. Про це запевнив головний правоохоронець Прикарпаття Василь Фелик. Відтепер забезпечувати порядок в області міліціянти будуть разом з громадськістю. Спільно вони патрулюватимуть вулиці краю по визначеному маршруту та допомагатимуть на блокпостах у в'їздах в місто. Усе це робитимуть для того, аби відновити довіру людей до правоохоронців. Наразі ситуація на Прикарпатті спокійна. Випадків мародерства та крадіжок не зафіксовано. Усі основні об'єкти життєзабезпечення під контролем. Єдине, чим стурбовані міліціянти, це великою кількістю зброї та боєприпасів, які під час штурму СБУ опинилися в руках населення.
Вся ця зброя сьогодні знаходиться на руках окремих осіб, які далеко <clears throat> не для благої справи її сьогодні <clears throat> отримують. Так? І сьогодні ми вже маємо інформацію про те, що ця зброя може використовуватися проти мирних наших громадян. І ця зброя сьогодні вже знаходиться в раніше судимих осіб. Тому ми сьогодні повинні все зробити для того, щоб ця зброя якомога скоріше повернулася до місця свого призначення. Наголошую для всього населення, для всієї громадськості, що та людина, яка принесе зброю, так, якимось шляхом отримуючи інформацію про те, що вона десь там знаходиться, вона не несе будь-якої кримінальної відповідальності.